Сьогоднішня тема є надзвичайно важлива для всіх українців, які живуть в Україні, які живуть в Європі, та українців, які зараз перебувають в Канаді. Розумієте, багато з наших українців, які приїхали недавно після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, вони приїхали не плануючи, це була непланована імміграція, люди не були готовими, люди їхали, думаючи, що Канада – це країна, в якій абсолютно можна буде собі дати раду, абсолютно незалежно, хто ви є, чи у вас є освіта, чи немає освіти, головне сюди потрапити. На жаль, це не так. І Канада, особливо за останні пару років, дуже сильно змінилася, конкретно змінилася, і багато українців пожаліли через те, що вони приїхали в Канаду, не із-за того, що вони там досвід життєвий не отримали, чи що вони побачили Канаду, а іменно із-за того, що не всі мали гроші. І люди приїхали зі своїми тисячами доларів, дехто мав пару тисяч, дехто мав 10-20 тисяч, але вони втратили ці гроші, бо їм треба було виживати, їм треба було кормити своїх дітей, свою сім'ю, і вони просто, можна так сказати, тепер лишилися ні з чим і починають абсолютно знаново своє життя. Сьогодні я вам розповім про українців, які зараз тікають і самі заявляють, що поки не пізно, хочуть втекти, покинути Канаду. І втікають від чого, ви себе запитуєте? Втікати можна тільки від того, коли ви кудись потрапили і вас насильно тримають. Ні, а тікають українці від рабства, бо вони відчувають себе, що вони попали в кредитну таку, знаєте, яму, з якої дуже складно вийти. І чим довше вони перебувають в Канаді, тим довше ця кредитна яма збільшується і збільшується, і вони розуміють, що їхнє життя та майбутнє дуже сильно від цього залежить. Бо навіть коли вони вийдуть з цієї кредитної ями, це займе роки часу, і знову ж таки кишені будуть пусті. А люди хочуть жити, люди, особливо деякі, які приїжджають вже трошки пізнішому віці, особливо з дітьми, вони теж хочуть пожити, вони теж хочуть поїхати відпочити, вони теж хочуть більш-менш купити, придбати своє житло, але в Канаді, на жаль, на даний момент це дуже складно зробити. Я вас попрошу, залишіть цьому відео вподобайку, не забудьте підписатися на україномовний контент, якщо вам дійсно не байдуже. Мені буде цікаво побачити, скільки з вас зможе це зробити. Це допомагає розвивати нашу мову в просторах Ютубу і підтримати україномовні канали зараз, як ніколи це важливо робити. Я проживаю в Канаді вже майже 20 років. Буде цього квітня 20 років, як я та моя сім'я приїхали сюди в Канаду та почали нове життя. У 2005 році Канада була зовсім інша. Тут, знаєте, не було так багато іммігрантів, тут було складніше потрапити в Канаду. І в Канаді були можливості, незалежно, що ви хотіли та яке ви бачили для себе майбутнє. Хотіли ви бути сантехніком? Без проблем. Хотіли ви бути Встановлювати підлоги, робити ремонти, йти вчитися на адвоката, на лікаря. Нема значення. Були можливості, і це саме головне, коли ви їдете в таку країну, як Канада, ви повинні мати ці можливості, щоб знати, задля чого ви є тут для себе і задля чого ваші діти потім в майбутньому будуть тут жити і доживати своє життя та починати своє життя. Але все почало мінятися, так знаєте, після 2020 року, можна так сказати, так конкретно мінятися. До 2020 року життя в Канаді воно було дуже солодке. Повірте, так як воно є. Люди їздили відпочивати по 2-3 рази в рік, куди вони забажали. І я говорю так, як воно є, куди вони забажали. Не іменно в якусь там Мексику чи якусь Кубу, а дійсно їздили відпочивати на різні класні острова, в Європу, нормально бачили світ, заробляли нормально гроші, ходили, саме головне, за продуктами і платили там якихось 150-200 доларів і могли так собі закупитися, що 2 тижні жити абсолютно своє задоволення, їсти фрукти, горішки, які ви забажаєте. Ну просто класне життя, таке, як воно повинно бути, і кожна людина на таке життя має право. Але коли вдарив коронавірус і коли ліберальський уряд трошки почав здавати з педалю газів, почав пускати дуже багато іммігрантів, житло не встигало і не встигає будуватися і розвиватися з такою кількістю іммігрантів. Величезна конкуренція появилася в Канаді дуже швиденько, і це вдарило по людських кишенях, це вдарило по людських можливостях, і людям просто важко, ну розумієте, реально важко. В Канаді не проблема знайти роботу, зрозумійте мене правильно, можна собі знайти роботу там касиром, можна на заправці працювати, ну але за такі гроші ви не зможете собі оплачувати вашу оренду, купляти продукти, які ви забажаєте, платити за страховку, податки великі, нерухомість абсолютно недосяжна. Просто ви собі уявіть, от українці приїжджають, і як їм відкладати гроші? Перше, що їм приходить в голову. Якщо все так дорого, якщо 60% зарплати йде на житло і 40% зарплати лишається на життя, то як їм відкладати ці гроші, щоб мати можливість відкласти там 20 чи 30 чи навіть 40 тисяч першого внеску? І навіть як вони отримають цей перший внесок, їм треба брати кредит на 20, на 25 років, а тепер кредит навіть для перших покупців в Канаді вже дозволяють на 30 років брати, щоб просто люди мали можливість купляти щось. Але це 30 років ви повинні оплачувати. 30 років чи 25 з вашої кишень будуть знімати гроші. Плюс ще в ці 30 років треба жити за щось, треба купляти щось і треба ще більш-менш бачити майбутнє.
І українцям ще й до того всього мало видають піар, багатьом українцям відмовляють в піарі, і українці просто бачать, наскільки це все складно, і розуміють, що є інші країни, є інші можливості, і вони, звісно, не знають, як в інших країнах в них буде, але просто українці не хочуть виживати, вони хочуть просто більш-менш жити. І ніхто там багато не просить, знаєте, від життя. Ну, але людям реально зараз складно. Багато безхатьок появилося на вулицях, абсолютно багато. Наприклад, в великих містах, в любих великих містах, Вінніпег, Едмонтон, Калгарі, безхатьок дуже багато, Ванкувер, Торонто. Вони в палатках в центрі міста, деколи наркотиками займаються, нападають деколи на людей. В міському транспорті досить небезпечно їздити, бувають інциденти, де люди просто нападають на інших людей із-за того, що вони на наркоті, вони себе погано почувають. І зрозумійте мене правильно, ці проблеми є всюди в світі, але просто в Канаді їх так не було на такому рівні, як зараз це відбувається. І це прикро, бо Канада – це гарна країна, вона дійсно класна країна з великим майбутнім і великими можливостями, і великими дуже ресурсами. І тому зараз як ніколи важливо, щоб Канаду взяли в руки, щоб Канаду зрозуміли, що Канаді потрібно. І тому Канада почала вже закривати цю імміграцію, менше людей пускати, почали будувати більше будинків і пробують, знаєте, людям трошки допомогти. Але цей удар, який вже створений і зроблений, він займе 10-15 років, щоб його покращити, щоб люди знову вийшли на якийсь рівень. І канадці, вони такі люди, що вони не привикли жити, знаєте, коли їм складно. І тим більше іммігранти, які приїжджають в цю країну, вони бачать, наскільки все важко. І найбільша проблема Канади – це дуже дороге життя, це нерухомість, це немає нормальних можливостей на роботу. Люди хочуть працювати за нормальні зарплати, але де брати ці нормальні зарплати, якщо де не підеш, то потрібно канадський досвід, робочий досвід, потрібна канадська освіта, потрібно якось, розумієте, якісь знайомства. Людей беруть по знайомству, так як і всюди по світу. І канадська освіта, навіть важко з нею знайти роботу, при тому людям, які мають англійську мову. А що говорити про людей, які спілкуються з акцентом або не знають нормально мови, які просто приїхали і мають ще дітей з боку. Звісно, ті, хто в молодому віці приїжджає без дітей, то вони собі дадуть раду. І навіть і старші люди дадуть собі раду. Але чи це вартує того, розумієте? Тому люди втікають звідси, бо вони не хочуть бути в кредитній системі. Канада, Сполучені Штати Америки, вони одинакові, вони затягують людей в кредит. Хочете машину? Без проблем. Хочете купити будинок? Без проблем. Хочете купити собі меблі? Без проблем. Кредитні карточки, кредитні Повністю очки, все це є, всі ці можливості. Люди попадають на це, бо вони хочуть жити, а потім вони це все сплачують, і потім їм складніше і складніше і складніше стає. А дітей теж треба ставити на ноги, дітям теж треба якісь гроші, дітям теж треба якась підтримка. І люди просто не витримують цю всю повністю, знаєте, таку, можна сказати, ситуацію. А їхати в такі малесенькі містечка, як села тут в Канаді, ніхто не хоче там жити, тому що там взагалі абсолютно нема що робити. Там, по-перше, холодно, там дуже сіро, там нема абсолютно можливостей. І Торонто виявилося зараз одне з найгірших міст для українців, з якого міста найбільше втікають українці, тому що там просто нереальні ціни і там просто немає майбутнього. Не то, що саме місто погане, просто немає майбутнього і треба мати реально 100 тисяч мінімум доларів, щоб їхати в Торонто. А щоб їхати в таку провінцію, як Альберта, то зараз потрібно мати мінімум 40-50 тисяч доларів, дійсно, щоб ви себе нормально мали нормальний старт і ви могли собі мати час зорієнтуватися і побачити, що ви хочете. Навіть отримати нормальну квартиру, що вам дали її на оренду, ви собі просто уявіть, то потрібно десь старатися взяти когось, щоб підписав за вас якусь довідку, що вони вас знають, ті, хто в Канаді живуть. Тобто це не так все просто і легко. І людям не є легко зараз, не тільки українцям, іммігрантам, канадцям не легко. Канада, вона конкретно впала вниз за останні пару років. І, звісно, інфляція є світова. Всюди в світі зараз не є легко. Але те, що в Канаді дуже все так драматично змінилося і швиденько змінилося, це дійсно відчутно. Навіть те, що я розповідав у 2022 році про Канаду, тоді ще Канада була зовсім навіть інша країна, ніж вона є тепер. Я завжди людям говорив одне, що ви мусите пробувати і бути готовими абсолютно до найгіршої сценаріїв, які вас можуть чекати та очікувати в Канаді. І ті люди, які з такою думкою приїжджали, вони вже були більш-менш підготовленими до Канади, вони розуміли, на що вони їдуть, і вони очікували досить багато чого від Канади поганого, і від того їм легше було трошки це все, знаєте, переварити. Але люди, які їхали, думаючи, що Канада – це казкова країна, то вони дуже швидко попадали, вони швидко розчарувалися і вони швидко не витримали просто цей тиск. І іменно зараз, чому іменно зараз люди починають ще більше втікати? Бо не дають піар, деяким відмовили від піар, і українці просто бачать, що немає ніякого руху, і тому вони вже дали шанс Канаді і тепер просто їдуть з Канади, щоб попробувати свої сили десь інше. Я надію, що цей відеоролик вийшов класний, цікавий, ви для себе дізналися нової важливої інформації. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.